Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, вітаємо вас із великим днем, великим торжеством, яке церква відзначає в час Великого посту, щоб нагадати нам, через кого Бог приходить у світ. Різдво Христове, воно відбувається не саме по собі, але безпосередньо людина причетна до цієї великої тайни. І Богородицю ми називаємо в різних піснеспівах, називаємо її чеснішою від херувимів, незрівняно славнішою від серафимів. Ми називаємо її ширшою небес, та, котра змогла вмістити Бога невмістимого, Бога неосяжного. Ми називаємо її найчистішою, та, яка змогла вмістити в собі чистого Бога. Ми її називаємо неопалимою купиною, яка торкається Божества, і як неопалима купина, як той кущ в Старому Завіті, з якого говорив Господь, горів і не згорав. І Богородиця, торкаючись, не те, що торкаючись, носячи в собі пречисте тіло Христа Бога. Як ми до причастя готуємося, ми читаємо молитву, і там пише, пишуться слова, де ми молимося і кажемо: Боже, я, будучи висушеною травою, торкаюсь вогню невгасимого, мається на увазі, причащаюся, і не згораю, але навпаки покриваюсь ніби росою невидимою. Отак Богородиця своєю чистотою, своєю покладистістю, своєю вірністю Богові, відданістю Богові, ми маємо нею можливість спасіння. Сьогодні ми величаємо, вшановуємо той день і величаємо її. І згадуємо подію, яка відбулася, коли їй було приблизно три рочки, і її батьки, Йоаким і Анна, яких ми згадуємо кожної літургії. Кожної літургії в кінці благословляється священниками віруючі, і в самому кінці говориться молитвами святих і праведних Богоотців Йоакима і Анни. Ми просимо, ми згадуємо їхній подвиг. Який їхній подвиг? Це люди, котрі були віруючі, люди, котрі е, надіялися, не нарікали на Бога, незважаючи на те, що їх всі ганили і ганьбили через те, що їх, у них не було дітей. І чому звичай, чому така була звичка в людей, тих, хто не мав дітей, ганьбити і клеймити грішниками? Йшлося про те, що має бути велике благословення, має народитися Месія, Спаситель, той, хто визволить людей із рабства гріха. І кожен із тих людей, вони сподівалися, можливо, від мене буде це благословення, а може від мене народжуються діти, діти, дітей і так далі. А ті люди, котрі не мали дітей, їм казали, з такої з, з висота говорили їм, ми народжуємо, у нас діти є, і ми маємо хоча б надію, можливо, ми не, можливо, ми не, так і не буде, і не, не народиться в нас Спаситель, але ми хоча б маємо надію, от так Бог нас винагороджує, а ви навіть надії ніякої не маєте, от такі ви величезні грішники. І доходило до того, що не приймали навіть жертви в храмі від таких людей. І Іоаким, коли приносив, так, так же само, так же само його виганяли з храму, казали, що ти недостойний, чого ти сюди прийшов? Христос, Він призиває навпаки кожну людину до себе. І навпаки заохочує, і якими ми б не були грішниками, якщо ми можемо знайти в собі покаяння, Бог навпаки кличе нас до цього і закликає, і спонукає. І отак, терзаючись, молилися і Іоаким, і праведна Анна, і є навіть молитва Анни, де вона молиться до Бога. І вони обіцяють, якщо народиться дитя, то хай це буде дитя Боже, хай вони не будуть мати від того дитя, дитяти е, того, що батьки очікують. Вони молили Бога, щоб Бог зняв з них цей клеймо ганьби, бездітності. І вони пообіцяли, що коли народиться це дитя, воно буде служити Богу, вони віддадуть його в храм. І народилася Богородиця. Народилася дівчинка, якою ми маємо спасіння, яка стала матір'ю Христовою, матір'ю Божою, матір'ю для всіх християн. Як Іван Златоустий і інші святі, практично всі, вони називають Богородицю матір'ю для всіх віруючих. І ми приходимо і ми звертаємося до неї. І як мама не відганяє свою дитину, Так і вона своєю молитвою, вона доповнює наші молитви. Ми маємо за що, ми маємо за що славити її, ми маємо за що радіти, маючи таку заступницю, таку матір усе для себе самих. І сьогоднішній день, день введення її в храм. Давайте я трошки розкажу, як відбувалося. Третій, на третій рік після народження її батьки вирішили виконати обітницю, яку давали. І вони урочисто, це була урочиста процесія, вели разом із іншими дівчатками, із піснями, із квітами. Така гарна урочиста процесія. І йшли вони всі разом до Єрусалимського храму. І первосвященик, який там був, до, до нашого єпископа, він ні з того, ні з сього він відкриває парадні двері, урочисті двері. Тому що різні входи на територію храму, і він відкриває той, котрий урочистий храм. Далі, коли підвели Богородицю до ступеньок храму, вона сама, саме дитя, воно скарабкалося на дванадцять, дванадцять великих ступенів. І воно саме скарабкалося. І первосвященник, знову ж таки, як ми чули зі співу, як, як хор співав, вводить її у те місце, де, де не можна входити. Бо за, за старозавітніми правилами церква, храм той, він був умовно поділений так же, як і у нас християнські храми. Є коридор, є місце, де моляться віруючі, і є вівтар. Тобто те, що називається святе святих, найсвятіше місце, вівтар. І тоді уся літургія, дії свящ... вони проходили в, в середній частині храму. А у вівтар тільки один раз на рік. І то первосвященик, котрому припадає черга служити, він один раз на рік бере кадильницю, вкладає туди ладан і окроплює ті святині, які були у вівтарі там знаходилися. Це манна, це жезл Аарона, це скрижалі завіту були. І воно знаходилося в ковчезі. І один раз на рік тільки первосвященник міг туди зайти, тихенько обкадити те все і вийти.
А тут натхненням Божим показується, що ця людина – це є щось інше, це є щось чисте, котре, котрому відкриті, відкриваються най, найурочистіші двері, яка удостоюється. Це неймовірно, це насправді неймовірно, коли первосвященник вводить у найсвятіше місце дитя. Бог тоді вже показує, що ця дитина, вона є тою, яка може вмістити в собі, яка може бути причетною до того, що Бог прийшов через неї у світ. Тому славимо сьогодні Матір Божу, молимося до неї, до себе самих, маємо собі постійно на увазі про те, що вона, як була чистою, як була доброю, як була люблячою, як була матір'ю для, е, після Вознесіння Христового, матір'ю для всіх апостолів, вона лишається матір'ю для всіх християн. І ми можемо, і ми можемо і маємо молитися їй, коли своєї молитви не вистачає, коли своєї віри не вистачає. Вдаватися до неї, приходити до неї, нехай вона своєю молитвою доповнює нашу недосконалу молитву. Вітаємо сьогодні вас із цим торжеством, яке наближає нас вже потрошки, потрошки до Різдва Христового. І чули сьогодні різдвяні пісні співи, хор вже співав. Хай от такі е, дні і свята вони надихають нас, щоб ми відроджувалися духом, щоб наша молитва, вона не була молитвою паніки, молитвою безнадії, але щоб ми твердо, довіряючи Богу, молилися про те, що нам є дороге, те, що нам болить. А Матір Божа нехай возносить наші молитви до престолу Божого і доповнює наші недосконалі молитви своєю матерною любов'ю, матерною молитвою до Господа. Доброго і Богом благословенного вам усім дня бажаю. На